Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Хочу зробити невеличке оголошення. Хочу звернутися до власників двох каналів мого типу. Змініть, будь ласка, щось у назві канала, тому що ваші покупці телефонують мені. Все, дякую. Прийміть це до уваги. Ну і розпочну сьогоднішнє відео з отакого стілажа. Дивіться, 2, 3, 4 полички. Тут внизу ніші. Ось такі полички. Можливо переставляти ось. Речі переставляються. Ну, я одною рукою не зможу їх переставити, але вони переставляються. Тут ланцюг. Це все складається. Тобто вони піднімаються. Ця теж складається. Вона розбирається, ось два таких затискачі, і складається в стопочку. Не знаю, продавати чи не продавати, чи собі залишити. Дасте 1000, поїде до вас. Менше залишу вдома. Так, на продаж такі маю болти. До речі, дивіться, яка вона стійка. Тут лежить 20 кг болтів. Ось. З таким маркуванням 6 см на 14. 20 кг болтів, вона не прогнулася. Абсолютно. Поличка 1000, болти по 45 за кілограм. Так, до речі, ось ці болти ажіотажні. Я вам знайшов їх 3 штуки. Ось. Вони чекають на вас. Так, ну і розпочну по годинниковій стрілці, закриваюсь від вітру. Борони, вже їх 3 однакових по 500 гривень. І отака жовтенька борінка, теж 500 гривень. Оце важча борона, чим ці. 500 гривень. Потім отакий маю на продажу, я не знаю, як талька, не талька. Ось такий має вигляд. Ось так всередині. За оце крутиться і трос натягується. Троса ось близько тут 6 чи 7 метрів його. 400 гривень. Ресори. Ось бачите, по 900 від Рафа. Дві. Потім корці по 50 гривень за штуку. Вони не драні. В них наливати можливо воду, можливо там зерно насипати. 50 гривень за штуку. Лещата 2300 не змінилися. Потім маю на продажу таких два редуктори потужних.
Передатка 6,5 обертів на тому валу, на цьому 1. Вони однакові. Ось розміри між центрами 24,5 см і тут 19 см. На них є деяке маркування. Зараз спробую повернути і вам показати маркування. На цьому, напевно, буде видніше. Ага, ось є. Ось дивіться, таке в ньому маркування. H030-102. І ось якесь клеймо. По 2800. 2800 і 2800. Залишились дві ромашки по 350 гривень, діаметр 55 сантиметрів. Ну, я вже не буду міряти розмір ногою, так як мені чоловік там зробив зауваження, типу додумали, з чим робити заміри. Розумієте, собака, ну як тільки він іде гуляти, він їсть все моє. Все, що з резиновою ручкою, все, що пластмасове. Ось для прикладу дивіться, що залишилося з трьохвідерної миски. Це все зуби. Все, дякую за розуміння. Так, залишилися <clears throat> диски ось такі 34 см, там плюс-мінус 2-3 мм, 33 см також плюс-мінус. От такі на 4 отвори 32 см діаметр. І ось такий 32 см діаметром. Тут таких два залишилось. Так, цих 5. І тут, та більше десятка їх. Більше десятка по 90 гривень за штуку. До десятка 110. Потужний циліндр з навіски Т-150, шток в такому стані ось. Бачите, тут ось одне місце, а тут нормально, більш-менш. Півтори. Так, перейду до ящиків. Буду підряд уже йти. Прикриваю вітер. 200. Такий розкладний невеликий ящичок. 200 гривень. Потім отакий червоний. Його розміри 41, 25 і висота 10. 100 гривень, 200 гривень. Отакий ящик 32 на 23 і на 20 висотою.
100 гривень. Ось так він виглядає з середини. Так, ідемо далі. Вітер посилюється. Залишився ніж 40, 41, 50 понизу на 12 см. Маленький 21 см поверху, 30,5 понизу, 7,5 висота. 80, 150 гривень. Так, нагнітач 100 гривень. Потім отакий шприц. Потужний шприц, але немає в ньому самої трубки нагнітальної. 100 гривень. Так. Ключ на 41. 150, великий. Потім отака головка квадрат 46, 50 гривень. Отакий ключ на 41, здається. Да, на 41, 100 гривень. Для токарів діаметр 36, 220 мм довжиною 80. Діаметр цього кругляка 40, 180, коштує 70 гривень. Цей також 70 гривень на 40. Цей товщина 25, верніше діаметр 50 гривень, 280 мм. Цей 34 діаметром, 180, 50 гривень. Потім от такий шестигранник 33 діаметром, 610 мм, 180 гривень. 220 гривень така ляпуха на 90, 90 на 100, здається. І така сама 240 з задньою бабкою, чи з задньою бабкою, з бабкою для клепання коси. Так, ну на цьому столі, здається, все. А, ні, стоп, не все. Що це за приблуда? Тут ручка на виворіт. А може і так вона повинна бути. Не знаю, прокоментуйте. І, до речі, не забудьте підписатись на канал. Мій номер телефону 066 831 2772. На цьому телефоні є Viber. Ось так просто зі мною можливо зв'язатися. Так, цепова талька така. Ось вибито якесь маркування. 5, здається, 5,1. 5,1 тона. Все крутиться на ній. Ну, зараз однією рукою я вам не покажу. Чуєте? Тріскучка працює. Ось такий в неї вигляд з цієї сторони.
2,4. Так, ось такий набір. Це, можливо, для трубозгина. Це не труби, це моноліт, це кругляк. Це крутиться. 400 гривень. Потім отакий затискач маю на продажу за 300 гривень. Ексцентричний. Бачите? Ось ексцентрик підняв, відкрились губки. Натис, закрились. Це потрібно робити двома руками. О, ну, добре, 300 гривень. Так, гідроциліндр такого плану. Вихід штоку 20 см, діаметр штоку 20 см, загальна довжина 58. 350 гривень. Так, ланцюг я вам обіцяв сьогодні показати. Ось такий має вигляд ланцюг. Ну, це один із підписників мене попросив. Тут близько 6 метрів. У вайбері домовив за ціну. Це не продається. Балони 400-300 товстостінні, можливо, під пропан. Потім отакий потужний ключ цеповий. Ну, я не буду зараз його під цей заводити. Коштує він 400 гривень. Отакий ключ. Це буровий, як називали його. За 300 гривень. Тут ось, бачите, губка розходиться. Потім отакий з'явився ключ. Теж потужний. Ось такий він має вигляд. Тут хомут такий закривається. О, 400 гривень. Шківок на 3 ручейка. Один тут ось в одному місці підігнутий. Бачите, ну це можливо поправити, це не є проблемою. 50 гривень. 300 гривень отакий затискач або ж згин. Для згинання, можливо, тієї ж самої оцинковки. 300 гривень. Кому цікаво, напишіть на Viber, я скину детальніші фото. Кувалда 200. Такий молоточок 80. Бабка 50, з напильника зроблена. Перехідник каністра бак 100 гривень. Сокира тріснута ось і тріснута ось. Ціна 70 гривень. Можливо, кому потрібен пістолет для заправки пального в свій автомобіль.
Ну, вон там внутрішній світ у нього такий. Манжет стоїть. За 300 гривень віддам. Сокира така життям побита. 100 гривень. Так, карданний відділ. Цей кардан, цей і оцей зелений. Зелений, чорний і отакий з довгими шліцами по 350 гривень. Такий маленький карданчик, можливо, для вашої саморобки, 150. І отакий розсувний кардан. Зараз, якщо вдасться мені його розсунути. Не хочу розсуватися. Зараз спробую. Розсунувся. Ось так, наскільки він розсувається. Ну, близько. Зараз повністю витягну. Близько 13 сантиметрів. 250 гривень. Ось він так стає на місце. Так, фаркопи такі. Розмір 26, висота 12. Ну, давайте дам ще цей діаметр. Ну, близько 40. Вони не розбиті. По 400 гривень. За підшипники, так ми і не дійшли логічного завершення. Напишіть мені на Viber, братимете ви їх чи ні, по 150 гривень. Якщо чоловік не братиме, значить вони в продажі. Фаркоп потужний ПТСовський, працюючий, не розбитий. Да. Іноді не вистачає третьої руки. 1000 гривень. 700 петля. Ось такий має вигляд. І такий з цієї сторони. Зараз дам розмір квадрата. Розмір квадрата близько, не близько, а 19 сантиметрів. 19 на 19. Да. Ні, 19 на 20. 700 гривень. Я все попідписував, де можливо підписати. Я думаю, тут зрозуміло буде з цінами. Такий фуганок 420 мм загальна довжина. Ножі 200. Ціна 400 гривень. Ну і на завершення отака петелька на продажу приїхала. Гайка не приварена. Такий має вигляд, тут не розбита.
Коштує вона 800 гривень. На цьому буду завершувати, а то у нас намічається великий дощ. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал. Попереду ідуть великі зміни. Все, дякую за увагу, до побачення, до наступних зустрічей.